Доброго дня, друзі, колеги. Приїхали на наше демо-поле. Подивіться, яка соя. Значить, перша у нас соя це 207. 7, вегетація 75 днів. Дивіться, бобиків скільки. Зараз зайдемо, подивимося, покажемо. Трошки краєвий ефект. Зеленкувато, а там вообще. Давай. Блін, а вона мені нравиться, дивись, скільки бобиків. Красиво виглядає. Боби.
Щось ходило по
Поваляли зайця.
живність якась, а.
Або козулі.
Ось інтересно, беремо це.
Ну,
Читаємо. Даже трохи почало жилкуватися, да?
да, казали нам на 30 не сіять, ну.
Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, це не считаємо, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, це не считаємо, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, тут ще два, хай буде 21, 22. Приблизно.
В принципі,
Ну, 20-ку посипав.
должно. Зараз підемо далі дивитися, що там по вегетації. Рядом у нас з нею посіяно 2035. Ти йдеш чи не йдеш? Доганяй. Пиль. Короче, дощів нема. Не було абсолютно, сусідська агрохолдинга соя. Де, так тут теж пообкошували, да? Нічого, і ми прийдемо обкосимо. Косілочку переберемо. Приїдемо. На сьогодні ж 8, да? 8 серпня. Так, йдемо по межі. По вегетації 2035, там 85 днів, 90, здається, так. І зараз подивимося, що у нас з Канзасом. Я бачу, Канзас, по-моєму, жовтіє. Гляну.
Всередині у нас Канзас. Да, він трохи ранший. Ой, а тут красота. Дивіться. Боб на бобові. <laughs> Даже розгілкувалася.
Там де ріденько, да?
Да, диви, диви, красота. О, божечка.
Диви, да. І по 4, подивися, зніми.
Гілкування, кажуть, нема.
Раз, два, три, чотири.
Да.
Сучку 4 зернини буде.
Це 207. Бачите, як вигляд. Так, тепер у нас
І скільки тут бобів? Тут я не знаю, тут, наверное, більше сотні.
<laughs> вообще крутяк, да?
А розілкувалося, так дофіга бобів. Диви, і кругом по 4.
Все, 200 тисяч сіємо то.
Да.
Земля, дивіться, круто. Щоб не було питань, тріщини. Пальці влазять. Так. Що у нас тут? Оце висока. Лягає. Шикарно. Непогано бобів, диви, вообще бомба жирна.
Да.
Ну такі дрібненькі, чесно.
Да, дрібненький.
Дрібненькі.
Рідше треба буде сіяти її.
Тоже 4 візьмеш є.
Да. І це не 600 тисяч, 500 тисяч сіяти.
Оце все геть загустили ми. Вже помилку нашу поняли. Олег, блін, ну тріщини капець, дивіться.
А це у нас воно змішалося.
Дивіться. Що ти кажеш? Та може тут заїжджав, поняв, коснем приїдемо, щоб не. Або все одно він буде молотити.
Де не загущено, тут бобів вообще мільйон.
Подожди, а тут кущі.
А, кущ.
Кущ, тут кущ, да. Ну дрібні бобри. Все, давай поодинокі. Ось диви, який шикарний. Розгілкувався як вообще. Шикардос. Сусідська. Різниця.
А то якось більше навіть, ніж там 20.
Да. Що, будемо дорогу тоді катати? А?
Ну, давай поки
Так, та, постріляю. Ну що, комбайн проїдеться, і я трактором проїду. Да, до речі, друзі, оці нові сорта, що ми брали, по 400 кг. Подивимося, що вони посиплють. Ух ти! Чуть не впав. Тут вона ж вилягла, диви, висока. Бадьора така.
Так, наш Канзас. Так, ну тут краєвий ефект. Канзас нижчий наш.
Та є, ну теж вона не крупна буде.
Є, да, теж не здорово.
Не крупна, да.
Як тут. Хоча візуально тут, мені кажеться, більше.
Побільше буде.
Не знаємо, як посипано.
А у нас бункер покаже.
Да, по бункеру будемо дивитися. Все воно покаже. Крутяк, да? Так, Канзас той, що ми вже років 4 чи 5 користуємося. А?
Такі.
4, да? Ну так, да, 4 роки. Так, наступна у нас буде 2074. Там вегетація у нас 100 днів, да, здається?
Да.
По-моєму, 100 днів. І там.
95.
Ні, по-моєму, 95-100, да? Ну, щось таке. Я знаю, що сотка точно. А, бобики є. І тут непогано так їх. Дивіться.
Вона мені по шиї.
А що тут? А, ось все, треба косою викосити чи що? Чи що це балка тут така? Канзас, дивіться. Балка, бо межа ось сьо. Тут і на Канзас ти подиви, йо-моє. Ти подиви, оце вам і земля.
А ця диви яка.
О, тут взагалі шикардос. Та ти що? Шикарно, ну пішли туди далі. Балки, да. Земля, дивіться, показує тріщину, пальці залазять, нема вологи. Нема. А, да. Там низовина. Якась низовина.
Це 90 случай Канзаса. Покажи, це ж Канзас.
Да, Канзас.
Де, як розілкувалися.
Щоб не казали. Гілкується скільки. Скільки бобиків.
Воно мішки не
Ну да, це якось підгорає. Чуєш, а це знаєш що? Може тут борозна бути. Без всього, що таке є. Краєвий ефект. Оце чого місце я трошки вильнув. Сівалкою прозівав я. Прозівав, вильнув. Уже ночі досівали. Ну да, це дужче жовтіє, скидає.
Бобик не
Та нормально. Тоже непогано.
Є ось по 4 штуки, по 3.
Непогано. Непогано. Ну там в натурі ж зеленіше якось.
Вона теж гарна.
Може. Ну то що будемо дивитися.
2 0 35, 22 0,
Да.
Ну що, бог, не. Це
Трошки бур'янець. Воно не засівалося. Да. Гарно тут виглядає. Ні, а та пізніше, та ще темніша. Схоже. Така сойка. Ну да, тут вона й нижче, мені кажеться, в натурі, може, вони попутали. Як нам відправляли.
Правильно, писав може. Може наблюдати. Це ж не агітація.
О, я думав межа. Це десь. Це межа, да. Дивіться скільки. О! Дивіться, тут вообще шикардос. Ну, конечно, краєвий ефект. Бомба, ладно, не буду.
Може, сам пізніше обирати, так?
Да. Може разом із цією, та теж дивись, зелена там капець. Не видно так.
Це правильно засів.
Ну да.
Вони похожі за цією.
Зараз по зерну, які вони будуть відчувати.
Схожі. Да, схожі, дивіться. І тут бобів красивий, тут бобів. Бомба.
Ефект. Та є.
Дійсно, треба рідкіше сіяти. Загустили 600 тисяч. Ладно. Есть бобики. Комбайн покаже, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.